Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім, хто зараз підключився або підключається до нашої передачі «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас. І до того, як ми помолимося, я б хотів попросити всіх вас, дорогі наші слухачі, поділитися цією передачею з вашими друзями, знайомими, колегами. І також обов'язково поставити вашу вподобайку під цим відео, для того, щоб інші люди, які користуються Ютубом, могли попасти на цю молитву. Тоді, до того, як ми з вами зараз помолимося, я би хотів роздумувати з вами над цим місцем Писання. Відкрийте, будь ласка, Луки, Євангелія від Луки, якщо маєте Біблію, якщо ні, зараз на вашому екрані з'явиться це місце Писання. Євангелія від Луки, 6 розділ, 46 вірш, 47 вірша. Написано так. «Скажу вам, до кого подібний всякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та, однак, не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна». Який висновок ми можемо взяти для себе із цих слів Господа Ісуса Христа? По-перше, те, що Господь Ісус, Він дає нам зрозуміти, що стабільність, опору, силу, підтримку ми можемо знайти тільки в ньому. Нічого в цьому світі не може дати нам 100% гарантії. Ми не можемо розраховувати на гроші, ми не можемо розраховувати на свою роботу, розраховувати на інших людей. Навіть на свої власні сили ми не повинні розраховувати настільки, як ми повинні розраховувати на нього.
І тому ми бачимо, що Господь Ісус, перш за все, Він каже так: «Усякий, хто до мене приходить, і слів моїх слухає і виконує їх». Ми бачимо, що все починається з цього. По-перше, ми повинні прийти до Нього, а саме прийняти рішення шукати Його, прийняти рішення прийти на служіння, молитися. По-друге, ми повинні прийняти рішення слухати Його слова. Не просто почути, але слухати Його слова. Тому що саме коли ми слухаємо Його слова, ми можемо зрозуміти, які кроки ми повинні зробити в нашому житті для того, щоб мати цю впевненість, силу в майбутньому. І останнє – виконувати Його слово, тому що без виконання Його слова воно не зможе ніяким чином нам допомогти. Тоді ви бачите, що та людина, яка користується цими порадами, її життя буде мати основу, тверду основу. І навіть коли прийдуть обставини, ситуації, важкі моменти життя цієї людини, вона встоїть, вона подолає, вона зможе витримати. Тоді, дорогі наші слухачі, я хочу, щоб ви подумали над цим. Що ви робите за основу вашого життя? На що ви спираєтесь, на що більше всього ви розраховуєте в цьому житті? Якщо ви та людина, яка, можливо, зараз проходить через якісь труднощі, обставини, у вас є якісь проблеми в житті, тоді зверніть увагу на те, на чому ви будуєте ваше життя. І якщо ви ще не прийняли ще побудувати його на Слові Божому, тоді я вам рекомендую це зробити, оскільки тільки на ньому ви зможете знайти цю основу, гарантійну основу, яка допоможе вам в цьому житті. А зараз я хочу помолитися за всіх вас, дорогі наші слухачі, і я вірю, що Господь Ісус, Він зараз там поруч з вами, в цей самий момент, і Він готовий прийти на допомогу. Тоді, якщо ви бажаєте прийняти цю молитву, заплющіть, будь ласка, ваші очі, давайте помолимось. В ім'я Ісуса Христа, Господь, я молюсь зараз і прошу за цю людину, яка слухає цю передачу. Господь, можливо, на цей момент вона проходить через якісь важкі моменти свого життя, труднощі, обставини, виклики. І, можливо, вже втратила надію або втрачає. Можливо, Господь вже не має сили боротися. Але, Господь, ми зараз звертаємося до Тебе і просимо, мій Бог, щоби Ти втрутився в цю ситуацію. Мій Бог, я прошу, зруйнуй всілякі сумніви, страхи. Господь, я прошу, зруйнуй все зло, яке намагалося діяти в житті цієї людини, яке намагалося тиснути на неї, щоб вона опускала руки, здавалася. Господь, я прошу зараз, в цей самий момент, якщо ця людина була в тривозі, не могла заснути, можливо, вже довгий час вона не має сну. Я прошу, Господь, зараз, нехай прийде ця свобода. Я прошу, Господь, прибери все те, що тисло на неї, усілякі ці думки негативні, почуття, Весь цей тягар в ім'я Господа Ісуса Христа із життя цієї людини, із її тіла, душі, розуму. Забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І прийміть зараз Божий мир. Божий мир і спокій прийміть зараз, там на вашому місці. Господь, я проголошую, що сон цієї людини буде прекрасним. Прийміть зараз мир, прийміть зараз спокій в ім'я Ісуса Христа. І хто вірить, скажіть, я приймаю. Скажіть, я вірю в ім'я Ісуса Христа. Тоді, дорогі наші слухачі, я вірю, що Господь Ісус там поруч з вами, ви можете лягати з вірою спати, тому що вже в цей самий момент Він дає вам мир і спокій на душі. І подумайте над тим, про що ми говорили сьогодні. Якщо ви бажаєте мати цю гарантію, підтримку, ви зможете знайти обов'язково в Господі Ісусі. Його Слово про це нам дуже ясно і чітко говорить. Тоді я бажаю вам гарної ночі, прекрасного сну і наголошую на те, що кожний вечір ми молимося з вами о цій порі, цій передачі. Тоді нехай Господь Ісус благословить вас, гарного вечора, гарного сну і на все добре. До побачення.